Вступление. Привіт, друзі! З вами твій улюблений кухонний блогер. Сьогодні я розповім вам про дев'ять дивовижних предметів з прозорим корпусом для вашої кухні. Чому саме прозора посуда? Тому що це зручно і стильно. Ви завжди знаєте, де що знаходиться і скільки залишилося. Почнемо. Основна частина. Отже, перший предмет – це масленка з прозорого матеріалу. Раніше ми використовували звичайні масленки, але коли вони стали прозорими, це справжній дизайнерський предмет. Ваша кухня буде виглядати ще краще. Прозора масленка герметична, легка і елегантна. Масло завжди свіже і не обвітрюється. Другий предмет – ємність для зберігання часнику. Вона щільно закривається, тому запах часнику більше не буде турбувати ваш холодильник. Прозорі стінки дозволяють бачити, чи свіжий іще часник. Це зручно, коли для приготування страви вам потрібен тільки один або два зубчика. Третій предмет – це прозора ступка для спецій. Коли ви подрібнюєте спеції в прозорій ступці, процес стає набагато зручнішим. Ви бачите, наскільки дрібно подрібнені спеції і чи потрібно продовжувати. У звичайній ступці це складно зробити без постійного витягування порції спецій. Четвертим предметом є прозора мельниця для спецій. Зазвичай їх роблять з металу або дерева, і дізнатися, скільки спецій залишилося, можна лише за вагою. З цією прозорою мельницею такої проблеми немає. Ви завжди бачите рівень спецій. П'ятий предмет – прозора каструлька. Це дійсно революційний кухонний девайс. Вона постачається з термостійкою силіконовою кришкою, яку можна використовувати і як підставку для гарячого. В наборі дві ємності різного об'єму, і будь-яку з них можна ставити на плиту без страху за скло. Шостий предмет – це пристрій для приготування кави. Якщо ви любите каву, цей девайс перетворить процес приготування на справжнє гастрономічне шоу. Налийте воду в нижню колбу, засипте каву в верхню і поставте все на плиту. Ви будете спостерігати, як вода піднімається в верхню колбу, а потім, заварившись, знову переміщається вниз. Дуже цікаво. Сьомий предмет – набір прозорих салатників з герметичними кришками. Вони значно зручніші, тому що можна зберігати готові салати. Крім того, ці салатники дуже зручно зберігати, вони компактно складаються один в один. Восьмий предмет – прозора чашка для заварювання чаю. Ви завжди бачите момент, коли чай заварився так, як вам потрібно. В наборі також є ситечко для заварки і кришка, яку можна використовувати потім як підставку для ситечка. І наостанок, дев'ятий предмет – прозора банка для зберігання круп. Це справжня знахідка для кухні. Ви завжди бачите, де запаси круп закінчуються, і це дуже зручно. Заключення. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюся, вам сподобалися ці кухонні девайси з прозорим корпусом. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. З вами був твій улюблений кухонний блогер. До нових зустрічей!